Всім привіт! Ви на каналі Джек Дарл. І сьогодні я вам розповім про види енергії. Промениста, світло, хімічна зберігається у структурах хімічних сполук, наприклад, у автомобільному паливі, продуктах харчування. Ядерна криється в ядрах атомів і являє собою силу, яка утримує разом усі частинки, що утворюють атом. Механічна або кінематична енергія руху, теплова, кінетична енергія атомів і молекул речовини, які постійно рухаються. Цим видом енергії наділені всі об'єкти Всесвіту від крихітної мурахи до гігантської планети. Потенційна являє собою запас енергії, наприклад, стиснута пружина має запас енергії, щоб розпрями, розпрямитися. Якщо пружину відпустити, потенційна енергія перейде в кінематичну і пружина розпрямиться. Електрична енергія – потік електронів. Всім дякую за перегляд. Бувайте!